Після того, як 7 березня 161 року нашої ери помер Антонін Пій, вся влада над Римською імперією перейшла в руки Марка Аврелія. Через декілька днів сенатори зібрались на засідання, де суто формально мали передати владу Маркові. Вислухавши поздоровлення сенаторів, Марк Аврелій виступив з промовою, в якій просив, щоб, окрім нього, владу прийняв і його брат Луцій Вер. Сенатори були підготовлені до цього прохання, і в той самий день Римська імперія отримала одразу двох імператорів. Два імператори, два характери. Марк Аврелій – спокійний, ввічливий, добре освічений 40-річний філософ, який дуже добре підходив для управління імперією у мирний час. Луцій Вер – також ввічливий та освічений, але непосидющий 31-річний чоловік, який любив вино, жінок, полювання та гладіаторські ігри. І, як писав Кассій Діон, Луцій був сильним чоловіком, який підходив для військових справ, а воювати було з ким. Друзі, сьогодні ми поговоримо про останнього з так званих п'яти хороших імператорів, а саме про Марка Аврелія. Але спочатку я хочу подякувати усім глядачам, які туцькають вподобайки та пишуть коментарі під нашими випусками. Також щиро дякуємо усім тим, хто підтримує нас на платформі BuyMeACoffee. Що ж, усі посилання будуть у описі. Заварюйте чай або каву, ми розпочинаємо. 26 квітня 121 року нашої ери у Римі народжується хлопчик, якого батьки називають Марк Анній Катилій Север. До 161 року його ім'я зміниться ще декілька разів і його називатимуть Марк Анній Вер, Марк Аврелій Вер Антонін та Марк Аврелій Антонін. А нам звичніше називати його Марк Аврелій. Марк Аврелій походив із заможної родини, але стан патриціїв його родина отримала в часи правління Веспасіана. У 124 році помирає батько Марка і його всиновлює дідусь. Нас не повинно дивувати те, що дідусь усиновлює свого онука, адже в Римській імперії така практика була цілком нормальною. Після усиновлення маленький Марк виховується у домі свого дідуся і пізніше у своїх роздумах Марк Аврелій напише: «Від свого дідуся я навчився порядності». З юних років Маркові подобалась філософія, і, як пише Юлій Капітолін, його захоплення філософією було таким сильним, що прийнятий вже у імператорський палац, він все ще ходив навчатися до Аполлонія. Марк настільки перейнявся філософським вченням, що відмовився спати в ліжку та спав на підлозі, кажучи, що справжньому філософу не потрібні блага цивілізації. Коли Маркові було 6 років, імператор Адріан дарував йому стан вершника, а від держави майбутньому імператору було подаровано коня.
У віці 8 років Марка за проханням того ж самого Адріана було призначено у жрецьку колегію Саліїв, тобто у колегію жерців бога Марса, і під час перебування у колегії Саліїв з Марком трапилась подія, яку розцінили як знамення майбутнього імператорства. Коли Салії кидали віночки біля статуї бога Марса, Марк жбурнув свій віночок так, ніби одягнув корону на голову богові. У 15-річному віці Марк одягнув тогу дорослого чоловіка та, згідно з бажанням Адріана, заручився із донькою Луція Цейонія Коммода. Коли імператором став Антонін Пій, ці заручини було скасовано, а Марк заручився із донькою Антоніна Пія Фаустіною Молодшою. У 145 році Марк та Фаустіна одружились. Політичну кар'єру Марк Аврелій пройшов, починаючи від квестора та закінчуючи консулом. Консульські посади Марк Аврелій обіймав разом із своїм названим батьком Антоніном Пієм. Коли Пій був при смерті, він наказав перенести статую богині Фортуни із своєї спальні у спальню Марка Аврелія та в присутності свідків передав 40-річному Маркові імператорську владу. Прийнявши поздоровлення від сенаторів, Марк Аврелій та Луцій Вер попросили про обожнення Антоніна Пія, і сенат погодився. Після цього двоє імператорів відправились у преторіанський табір, де виступили перед вояками та пообіцяли виплатити кожному з них по 20 тисяч сестерцій. Римському народові також роздали гроші та, звісно, влаштували помпезні видовища. Забігаючи наперед, скажемо, що Марк Аврелій був не гіршим імператором, ніж Антонін Пій, і з повагою ставився до сенаторів та армії, а римський народ був забезпечений продовольством та видовищами. Зазначимо також, що сам Марк Аврелій не любив гладіаторських битв і на нього час від часу нарікав римський натовп, адже замість того, щоб зосередитись на кривавих боях, Марк волів займатися державними справами, читаючи та підписуючи документи якраз під час проведення видовищ. Вже у перші місяці правління Марка та Луція річка Тибр вийшла з берегів та затопила велику частину міста. Повінь пошкодила багато будівель, згубила багатьох тварин, а до того всього в Римі ще й розпочався голод. Як пише Юлій Капітолін, це лихо Марк та Луцій зуміли полегшити завдяки своїй турботливості та своїй присутності у місті, тобто імператори допомагали римському народові усіма своїми силами. У 161 році парфянський цар Вологес IV напав на Вірменію, перебив римський легіон та посадив на вірменський престол свого ставленика Пакора. Окрім парфян, розпочались заворушення в Британії та в Германії. Порадившись із легатами, у Британію було відправлено легіони під командуванням Кальпурнія Агріколи, а у Германію пішли легіони на чолі з Ауфідієм Вікторіном.
З парфянами вирішили домовлятись дипломатично, але Вологес, отримавши від римського сенату пропозицію переговорів, відмовив. Тоді Марк Аврелій та Луцій Вер приймають рішення про початок бойових дій. На війну із парфянами відправився Луцій Вер, і Марк Аврелій супроводжував його до міста Капуї, а потім повернувся в Рим, адже його чекали ще незавершені державні справи. Чи брав Луцій Вер безпосередньо участь у битвах з парфянами? Історики схиляються до думки, що ні. Він лише радився з легатами, віддавав накази та з головою поринув у насолоди, перебуваючи у Антиохії. За перемоги римських військ у Вірменії та Парфії Луцій Вер та Марк Аврелій отримали від сенату та римського народу титули Вірменський та Парфянський. Зазначимо, що у 164 році Луцію Веру усе ж таки довелося ненадовго з'явитись перед військами на Єфраті, щоб підняти бойовий дух армії, але Луцій швиденько звідти чкурнув, сказавши, що поспішає в Ефес, щоб зустріти свою наречену Аннію Луцилу, доньку Марка Аврелія, з якою заручився 3 роки тому. В Ефесі Аннія Луцила та Луцій Вер одружились. У 166 році після перемог римської зброї між Римом та Парфією було досягнуто договору, і Луцій Вер повернувся в Рим разом із переможною римською армією. Але під час тріумфу, який дарував сенат Марку Аврелію та Луцію Веру, вулицями міста разом із позолоченою колісницею імператорів та трофеями, захопленими у ворога, крокував невидимий ворог. Це була смертельна хвороба, яку привезли із собою римські легіони. В історії ця хвороба відома під назвою Антонінова чума або чума Галена, лікаря, який описав її симптоми. Серед симптомів тієї хвороби були лихоманка, діарея та фарингіт, а також на 9-й день хвороби з'являлись сухі або гнійничкові висипання на шкірі. До сих пір невідомо, якою насправді була ця хвороба. Вважається, що це міг бути або кір, або віспа. Перше, що зробили імператори, щоб позбутись хвороби, яка розповсюдилась по всій Римській імперії, так це провели лектистернії, тобто трапезу богів. Ми вже згадували у минулих епізодах, що лектистернії – це був спосіб особливого шанування римських божеств. Протягом 7 днів в Римі виставлялись м'які подушки, на яких встановлювали статуї 12 головних римських богів, і до цих статуй римляни, як жертвоприношення, підносили різного роду смаколики. Звісно, кожному богові чи богині було принесено у жертву її улюблену тварину, але це не допомагало. Люди вмирали тисячами, а трупи не встигали вивозити з Риму. Померлих спалювали та закопували безпосередньо в місті, що лише більше розпалювало хворобу. Тоді Луцій та Марк видали закон, яким заборонялось спалювати та ховати тіла померлих в межах міста, а гроші на поховання як заможних римлян, так і бідних громадян надходили з державної скарбниці.
Поки Марк Аврелій був зайнятий вирішенням проблем, пов'язаних із хворобою, Луцій Вер на всю катушку бенкетував на своїй віллі, що знаходилась на Клодієвій дорозі. Античні автори пишуть, що після цих бенкетів усі гості розходились по домівках із дорогими подарунками. Але не лише заможні римляни користувались щедрістю Луція Вера. Для римського плебсу Вер влаштував перегони на колісницях у великому цирку. Марк Аврелій дивився на витівки свого брата, скажімо так, крізь пальці, і навіть сам брав участь у бенкетах, але не пиячив та не веселився, а працював із законами та едиктами. Якщо ви пам'ятаєте, то в часи правління Нерона у Римі сталася велика пожежа, і коли вирішили знайти винних, то знайшли християн та звинуватили їх у навмисному підпалі міста. Майже так само відбулось і в часи, коли Римську імперію охопила невідома смертельна хвороба. Християн звинуватили у тому, що вони накликали гнів богів на римський народ, адже відмовлялись від жертвоприношень богам римського пантеону. Християн почали переслідувати не лише в Римі, а й по всій Римській імперії. Їх затримували, піддавали тортурам та привселюдно страчували. Місцями страт були переважно арени амфітеатрів, і страти християн були, скажімо так, жертвоприношенням римським богам. Але, звісно, і ці криваві жертви не допомогли перемогти хворобу. Як реагував на переслідування християн сам Марк Аврелій? Він мало писав про християн, але в одному з уривків своїх роздумів згадує, що християни приймають свою смерть не за власним бажанням, а тому, що їх так навчили. Але не лише смертельна хвороба спустошувала імперію. У 166 році германські племена прорвались через кордон. Найнебезпечнішими з них були маркомани та квади. Вони вимагали дозволу уселитися на території Римської імперії, і оскільки племенам було відмовлено, вони розпочали трощити усе на своєму шляху та самовільно займати землі Римської імперії. Марк Аврелій розпочинає підготовку до війни, і оскільки римська армія добряче зазнала втрат під час хвороби, яка, до речі, ще не згасла, було прийнято рішення набирати в армію гладіаторів, рабів, обіцяючи їм римське громадянство, та навіть засуджених і тих, хто перебував під слідством, обіцяючи їм свободу. З Риму Марк Аврелій та Луцій Вер відбули в кінці 167-го чи то на початку 168-го року нашої ери, і це буде останній похід Луція Вера. Після того, як наприкінці 168 року римські війська успішно відбили напад германців, Марк Аврелій та Луцій Вер повертались у місто Аквілею, де планували перезимувати, але під час подорожі у січні 169 року Луцій Вер захворів.
Через 3 дні після того, як погіршилось здоров'я Луція Вера, він помирає. Остаточно невідомо, що стало причиною хвороби Вера. Існують думки, що він переніс інсульт або помер від чуми. У Римі навіть ходили чутки, що Марк Аврелій вже не міг терпіти витівки Луція і він вирішив його отруїти, але, звісно, це все були лише чутки. Після смерті Луція Марк Аврелій супроводжує його тіло в Рим. По прибуттю в місто Марк займається похоронами брата, а після того, як прах Луція було покладено у мавзолей Адріана, Марк Аврелій просить сенат обожнити Луція. Сенат погоджується, і новому божеству призначають жерців та будують храм. Свою доньку Луциллу, яка тепер овдовіла, Марк Аврелій видає заміж за Тиберія Клавдія Помпеяна. Перебуваючи у Римі, Марк Аврелій готується до подальшої війни з макроманами. Через війну проти Парфії та смертельну хворобу Рим зіткнувся із фінансовою кризою, а також потрібно було набрати нові легіони. Для цього потрібні були гроші, і тому Марк, замість того, щоб підвищувати податки, проводить аукціон та продає імператорське майно та зменшує чистоту срібла в динаріях. У кінці 169 року Марк Аврелій та його зять відбувають з Риму на війну з макроманами. Війна проти макроманів тривала з перемінним успіхом і закінчилась перемогою римлян в кінці 174 року нашої ери. І саме під час цієї військової германської кампанії Марк Аврелій розпочинає писати свої роздуми. На згадку про саму війну та про перемогу римлян нам нагадує 40-метрова колона Марка Аврелія, яка зберіглась до наших днів. Барельєфи на колоні демонструють хід Макроманської війни, і одним із сюжетів є згадка про так зване диво дощу. В один з літніх днів квадам вдалося взяти в облогу римський легіон в такому місці, де зовсім не було води. Квади чекали, поки римляни або помруть від спраги, або здадуться в полон. Марк Аврелій, знаючи про важке становище свого легіону, благає Меркурія, щоб випав дощ. За словами Касія Діона, Маркові навіть допомагав якийсь єгипетський жрець. І ось після молитви Марка серед ясного неба вдарив гром, і над римським легіоном з'явилась темна хмара, і сильна злива втамувала спрагу легіонерів. Язичники, звісно, приписували це диво своїм богам, а християни стверджували, що це сталося тому, що серед легіонерів були віруючі в Христа, і саме завдяки їхнім молитвам сталося диво дощу. Нам ж невідомо, чи було взагалі це диво і який Бог відповідав за водопостачання з небес. Під час другого маркоманського походу Марка Аврелія супроводжувала його дружина Фаустіна Молодша, яку поважали усі римські вояки. Аврелій навіть надав їй титул Матер Кастрорум, тобто мати військового табору.
Також відомо, що син Марка Аврелія Коммод теж перебував у військовому таборі принаймні з 172 року, а у 175 році Коммод вступає в доросле життя, одягнувши тогу віріліс, тобто тогу дорослого чоловіка. Марк Аврелій та його син Коммод після перемог над маркоманами обидвоє отримують почесний титул германський. Імператорська родина вже мала відправитись в Рим, але у тому самому 175 році нашої ери намісник Сирії Авідій Касій підіймає повстання та проголошує себе імператором. Замість того, щоб відправитись в Рим, Марк Аврелій відправляється на схід Римської імперії. Однією з причин, чому Касій підняв повстання, була звістка про погане здоров'я Марка Аврелія, і Касій вирішив розпочати боротьбу за владу. Марк Аврелій дійсно хворів та навіть приймав ліки, в які додавали опіум, але помирати поки що не збирався. Звістка про те, що Марк Аврелій живий і майже здоровий, досягла Сирії швидше, чим Марк Аврелій туди дістався. Щоб не дізнатися, що таке імператорський гнів, легіонери, що знаходились у Сирії, вбили Кассія, відрубали йому голову та надіслали Марку Аврелію. Марк не мав бажання дивитись на відрубану голову ворога та наказав її поховати. Майно Кассія конфіскували на користь держави, а Марк попросив сенаторів не провадити розслідування та не виявляти причетних до повстання. Перший раз в житті Марк Аврелій опинився на сході Римської імперії, і він вирішує не гаяти часу та відвідати Єгипет усією імператорською родиною. Вже коли Аврелій разом із родиною повертались з Єгипту, раптово помирає Фаустіна молодша. Імператор пише листа в Сенат, в якому повідомляє про смерть своєї дружини, а також просить для неї обожнення. Звісно, Сенат, поважаючи свого імператора, обожнює Фаустіну, започатковує культ поклоніння новій богині, призначає жриць та будує храм. Про Фаустіну молодшу ходило багато чуток. Говорили, що вона була коханкою того самого Авідія Касія і що саме вона вмовила його на заколот проти Марка Аврелія. Говорили, що одного Марка Аврелія як чоловіка їй не вистачало, і Фаустіна віддавалась мало не кожному другому римлянові, а Коммод так той взагалі народився не від Марка Аврелія, а від гладіатора, з яким у Фаустіни молодшої був, скажімо так, асісяй. Античні історики пишуть, що серед римського плебсу ходили чутки про те, що Марк Аврелій знав про роман Фаустіни молодшої та гладіатора, та й сама Фаустіна зізналась Маркові, що вона не може думати ні про що, крім мускулистого коханця. Ніби хтось її причарував. Потрібно було зняти ті чари, і Марк звернувся до чаклунів, які порадили йому вбити гладіатора, кров'ю гладіатора умити Фаустіну, а потім з нею переспати. І все, всі чари зникнуть раз та назавжди. Так і зробили, але через 9 місяців народився Коммод, який, як нам відомо, особисто полюбляв виступати з мечем в руках на арені Колізею.
Як би там не було, але Марк та Фаустіна молодша багато років жили, скажімо так, душа в душу, як в горі, так і в радості. Від Марка Аврелія Фаустіна молодша народила 13 дітей, і це ті, про яких нам відомо. На жаль, лише п'ятеро дітей цієї пари пережили своїх батьків. Повернувшись в Рим у 176 році, Марк Аврелій ховає прах Фаустіни молодшої у мавзолеї Адріана та разом із Коммодом святкують тріумф за перемоги над маркоманами. У січні 177 року Коммод займає посаду консула і у віці 15 років стає наймолодшим консулом на той час. Вже до середини 177 року нашої ери Коммод отримує титул Август, що робить його співправителем Марка Аврелія. І з 177 року Римською імперією знову керують двоє імператорів. Радість перемоги над маркоманами тривала недовго. Поки Марк Аврелій перебував у Римі, придунайські племена знову розпочинають набіги на римські території. У серпні 178 року Марк Аврелій та Коммод відбувають на Дунай. Ця кампанія була вдалою. Римляни перемагали маркоманів, квадів та сарматів, і Юлій Капітолін пише, що якби Марк Аврелій мав ще один рік до свого життя, то на території цих племен імператор заснував би римські провінції. На початку березня Марк Аврелій захворів, швидше за все на чуму, яка й досі лютувала у Римській імперії. Відчувши, що до нього приходить смерть, він викликав до себе Коммода та попросив закінчити цю війну та дотиснути варварів. Після 19 років правління 17 березня 180 року нашої ери у віці 58 років імператор-філософ Марк Аврелій Антонін помирає від чуми у місті Віндабона, сучасний Відень. Римський сенат обожнив Марка Аврелія, його прах було доставлено в Рим та поховано у мавзолеї Адріана.